Ужгород відвідав президент Австрії Александер Ван дер Беллен. Закордонний гість навідався до Червоного Хреста, який надає активну соціальну, медичну та психологічну підтримку усім потребуючим.
Доброго дня, Олексій Графов, Міжнародна федерація Товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця.
Червоний Хрест – потужна організація, яка наразі найбільше опікується внутрішньо переміщеними особами. Вони дбають про їх медичний супровід, надають гуманітарну допомогу, проводять ремонти у тимчасових помешканнях переселенців. За словами очільниці обласної організації, важливо нині зберегти стабільну і систематичну підтримку діючих програм і водночас подбати про залучення нових донорів.
Це є співпраця у ремонтних роботах і оснащенні пунктів для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це є десять будівель, які ремонтовані за кошти донорів, і проходить оснастка їх, і в подальшому буде заселення більше п'ятсот осіб в ці приміщення. Це співпраця з медичними установами Закарпаття, освітніми установами, які приймають внутрішньо переміщення, це передача гуманітарної допомоги по їхніх запитах, співпраця з територіальними громадами, де так само тридцять дві територіальні громади співпрацюють разом з нами по забезпеченню В П О і внутрішніх громадян з числа вразливих верств населення гуманітарною допомогою. І, і це, безумовно, розгортання тринадцяти пунктів видачі допомоги Червоного Хреста по всій території Закарпатської області, де безперервно йде видача гуманітарної допомоги.
Рік від міжнародних організацій, зокрема Австрійського Червоного Хреста, обласна організація отримала понад триста мільйонів гривень допомоги.
Das Wichtige ist, dass wir in sechs Richtungen also die Arbeit abwickeln.
Також на підтримку В П О було спрямовано більше трьохсот гуманітарних вантажів. Нині очільник закордонного відомства певнить, свою роботу закарпатська організація виконує наповну.
Я хотів би наголосити ще на одному пункті, що знаходимося тут з самого початку війни, з лютого місяця, і пан Міхаїль також керує роботою нашого представництва в Ужгороді. Я хотів би подякувати вам за ту роботу, яку ви проводите. І я хотів би наголосити, що для нас теж дуже важливо те, що ви розвиваєте роботу мобільних бригад. Це те, що ми починали, з чого ми починали на Сході ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це те, чого потребують люди саме на місцях.
Медичні сервіси, які оглянула закордонна делегація, приклад комплексної допомоги. Подібних закладів на території області є три. Окрім того, для забезпечення потреб малорухомих людей та мешканців гірських населених пунктів працює дев'ять мобільних бригад, які надають увесь спектр послуг первинної медичної ланки.
Ми охватили медичною допомогою двісті шістдесят чотири фельдшерсько-акушерських ФАПи і також місця компактно проживаючих внутрішньо переміщених осіб. За рік ми здійснили наші бригади близько тисячі виїздів і надали медичної допомоги біля чотирнадцяти тисячам наших пацієнтів.
Президент Австрії не приховує роботою Українського Червоного Хреста, зокрема у співпраці із міжнародними партнерами, задоволений.
Also und wir versuchen richtig auch
Водночас наголошує, у нинішній складний час для України ця організація відіграє дуже важливу роль і вона вкрай потрібна.
Це показує роботу Червоного Хреста, міжнародного відділення також і швидкість роботи. Але що із сумом я повинен відзначити те, що нам потрібен Червоний Хрест.
Також під час візиту на Закарпаття із керівництвом обласної адміністрації було обговорено низку питань щодо тісної співпраці. Австрія повсякчас підтримує нашу область, і нині плідна робота отримає нове продовження, зокрема у наболілих для регіону питаннях.
Зараз вже говорили про більш вузькі такі питання, що саме можна корисно зробити для Закарпаття. Тому що для України, зрозуміло, були підписані договори, було підписано багато різних меморандумів. А для Закарпаття це в першу чергу нам потрібно якось думати, як все-таки бути незалежними від електропостачання.
З перших днів війни Австрія проявила всебічну підтримку і допомогу, зокрема, передала більше тисячі автівок для військових, прийняла наших біженців, надала потужний медичний супровід для важкохворих українців, направила тисячі тонн гуманітарних вантажів. Після нинішнього візиту, сподіваються в обласній адміністрації, коло співпраці розшириться і запрацюють нові міжнародні проекти.